Це внутрішнє відчуття уже сильна ознака того, що ці стосунки – це не те місце, де вам необхідно бути. Основне, що шукають нарциси, це увагу і визнання. Всім привіт-привіт, мої прекрасні, шановні підписники. Сьогодні я вирішила записати відео, яке буде з одного боку сумним. Я дуже сподіваюся, що багатьом жінкам дане відео допоможе побачити аб'юз по відношенню до них. Сьогодні ми будемо розбирати досить непросте відео, яке в Ютубі вже набрало мільйони переглядів, і я розумію чому, адже тема цього відео – аб'юз. Сьогодні ми будемо говорити про дівчину, блогерку на ім'я Кайла Малек, яка зовсім нещодавно показала всьому світові, які страшні наслідки її 9-місячних аб'юзивних стосунків вона відчувала на собі і має в своєму житті. Яким чином світ бачив Кайлу Малек? Світ її бачив як досить таку епатажну, незрозумілу блогерку, яка обирає дуже дивний стиль для себе, для свого одягу, для свого обличчя. Вона носить дуже такий незвичний макіяж, який виділяє її серед натовпу. Якщо ви б зайшли на її відео буквально декількамісячної давності, то коментарі, які б ви прочитали, там звучали б приблизно так. Люди чомусь говорять про її веснянки, але не про її жахливі вії. Що на твоєму обличчі? Господи, що на твоєму носі? Ці брови і веснянки знову. Кайла, я тебе прошу, будь ласка, спробуй clean girl макіяж. Яким же чином виглядають коментарі під її дописами зараз? Кайла, вибач нас, будь ласка, ми цього не бачили раніше. Боже, які ми були сліпі. Кайла, ми тебе любимо і сподіваємося, що ти будеш в безпеці. Як би важко це не було чути, але я справді рада, що ти можеш про це з нами поговорити, навіть якщо це так важко. Ми завжди тебе підтримуємо, Кайла. Я сподіваюся, що дане відео стане величкою енциклопедією і дасть вам розуміння того, яка динаміка в аб'юзивних стосунках, і допоможе не вступати, не обирати таких партнерів, а якщо вже обрали, то вийти із цих стосунків максимально швидко і підтримуюче. Погнали до історії Кайли. Отож, зовсім нещодавно блогерка Кайла Малек поділилася тим, що 9 місяців вона була в аб'юзивних стосунках.
В двох частинах свого YouTube-відео під назвою «Він тебе не любить», частина 1 і частина 2, вона ділилася, яким чином вона потрапила в ці стосунки і як із часом змінювався її погляд на себе. Кайли із її хлопцем був такий досить класичний початок їхніх стосунків. Це той момент, коли вона його побачила, він був дуже красивий, дуже, дуже притягував до себе увагу. Він розказував і наголошував про те, як він може мати будь-яку дівчину в цьому відео, і це допомагало Кайлі почуватися ще більш обраною. І тому почнемо ми, і саме як зазвичай починаються аб'юзивні стосунки, і етап love bombing, що означає бомбардування любов'ю і те, як нарцисичні аб'юзивні люди заманюють, отримують свого партнера в стосунки. Тому що насправді, якщо ми проаналізуємо досвід будь-якої жінки, яка була в аб'юзивних стосунках, повірте мені, там завжди буде якась красива історія, початок стосунків, де він просто змушував її почуватися неймовірно класно і так, ніби вона була єдина жінка в цьому світі. І ви знаєте, тут із самого початку ще можна було побачити ці червоні прапорці, тому що впевнена в собі, самоцінна людина, самоцінний чоловік чи жінка ніколи не буде за рахунок інших людей підвищувати свою вартість. Така людина ніколи не буде казати: я можу мати абсолютно всіх в цьому барі, але я все одно обираю тебе. Це вже досить серйозний червоний прапорець, який на той момент Кайла впустила, тому що, як вона казала, їй дуже сильно подобалося ось це відчуття обраності, відчуття, що вона цінна. І хлопець постійно робив їй компліменти, говорив про те, яка вона унікальна, яка вона класна. І класично, коли вона вже вступила з ним в стосунки, вона поступово почала бачити і відчувати ось цей перехід до контролю і часткового знецінення. Ну, давайте зараз розбиратися і послухаємо відео, де Кайла говорить про перші червоні прапорці, які вона побачила в стосунках, але вирішила проігнорувати.
He had shown me a quite visible red flag that I chose to ignore. So that day we kind of just are drinking and hanging out. We go out to dinner and things are fine. And we end up going back to the house and we're laying in bed talking. And he looks at me and he's like, "You fucked my best friend." And I'm like, "What are you talking about?" And he just goes on this whole rant and he's like crying to me and getting very like vocally up. And I'm like, "Dude, I just picked you up from jail. Like, I just spent $700 to fly down, pick you up from jail. Like, what? Like, it was just, I don't know. It was like weird. He was just like accusing me of it. And it turns into this whole thing of he just doesn't even want to sleep with me. And it's our first night back. And it was just so weird. And so I'm just like, I don't know. It was like my first time seeing a different side of him. I don't think that night that he called me a bitch, I don't think he had called me a name, but he had raised his voice, was yelling at me, probably overthinking a lot, you know. I just kind of brush it off. I shouldn't have, but I just kind of brushed it off. I was like, whatever. And I'm like, hey, do you want to get in the pool? And he's like, yeah, I just told everybody here that like you're a whore and they agree. And I sat there and I was like actually in shock. I was like, what? Like, what do you mean? And I was like, I'm sorry if that upset you. Like, I was literally talking about you for the past hour. Like, I was standing right in front of you. Like, I'm crazy. I still feel like I'm in the wrong. <laughs>
Тобто тут у нас прям максимальний букет із всього. Маніпуляції, звинувачення, що вона йому зрадила, зрадила із його друзями, спроба контролю, підвищення голосу і так далі. І дивіться, чому зазвичай, от, коли звичайна людина, яка знаходиться в здорових, стабільних стосунках, зазвичай люди кажуть: "Боже, я б одразу пішла" і так далі. Але все не так просто відбувається, коли ви в стосунках із аб'юзером. Так як на початку стосунків це був такий дуже великий хайп, це дуже було класне відчуття, коли тебе переконують, що ти найкраща людина в цьому світі. То коли відбуваються перші червоні прапорці, які людина починає об'єктивно бачити, от як Кайла зараз говорить, це настільки здається сумісним із образом тієї людини, який вона вибудовувала для цих стосунків. До речі, хто не дивився відео про нарцисів і те, наскільки важливий для них їхній образ, то, будь ласка, перейдіть і подивіться ось це відео, у мене є окремо на нього записаний ролик. Те, що вона проживала на той момент, це був такий шок. Це абсолютне нерозуміння того, неспівпадіння ось цього образу, який вибудовував для неї партнер, із безпосередніми діями. І саме тому жертви аб'юзерів зазвичай пропускають такі прапорці, які ще навіть не вели до фізичного насилля, тому що це здається чимось абсолютно невластивим цій людині. Але саме цим аб'юзери і користуються. Аб'юзери – це ті люди, яким постійно необхідні емоційні гойдалки і емоційне підтвердження. Вони підсаджують вас на цей наркотик під назвою емоційні гойдалки, коли ви знаходитеся або в абсолютному розпачі, або в максимальному кайфі. Якщо ви відслідковуєте, що ви постійно, не разово, а постійно втрапляєте в аб'юзивні стосунки, то перше, на що необхідно звернути увагу, це на ваше розуміння любові загалом. Тому що частіше всього жінки та й чоловіки, які втрапляють в аб'юзивні стосунки, вони вже мають таке, знаєте, викривлене переконання любові. Звісно, ніхто із нас не застрахований від того, щоб потрапити в такі стосунки, але якщо ви відслідковуєте, що ви регулярно потрапляєте в такий тип стосунків, то, звісно, Це говорить про те, що певні паттерни в вашому житті є таких стосунків. І зараз я хочу розібрати дуже цікавий момент, коли Кайла розказує про те, що хоч вона і боялася свого партнера, вона все одно вирішила погодитися стати його дівчиною. Послухайте уважно, як вона це говорить.
So this was the day that he had asked me to be his girlfriend. So he had gotten me this vanity after I'd flown down everything. And this night he ended up having drinks. We were drinking in his apartment. I'm not sure if he went out that night. But something had set him off. I can't remember what it was. I don't know what it was. But he was just getting very agitated and angry and aggressive. And it's kind of scary. I'm 5'4" and he's 6 something. And we'll always talk about how he can break somebody's nose and how he's curb stomped people before. And he's just getting very aggressive and angry. And I'm just like, please calm down, please calm down. Once again, I can't really remember what set him off. But he was intoxicated. So that's when he's like, I'm gonna go. I'm leaving. And I was like, where are you going? So I chased after him because I didn't want him to drunk drive. He was going to kill himself, like he was so drunk and angry, like he was going to kill himself or get arrested. Like I obviously didn't want that to happen. So I run downstairs after him, and at this point he's getting in his car, and I get in the passenger seat, and I have the door open and my feet on the pavement. And I'm like, please do not go anywhere. Please do not go anywhere. And I don't know if I grabbed the keys or I don't know what had happened, but he ends up getting really like mad about not being able to drive his car or me not wanting him to go. I decided to like punch his car windshield and completely shattered it. And I remember being like, I shouldn't be scared of the person I love. Like, why did he just like, it, like in that moment, it was like a wire in my brain had just been like snipped. Like seeing that much anger come from him and like making me that scared. I was sitting there. I can't explain like what I felt. I was like, he almost just socked me in the face. And now he just busted his entire car windshield. I'll include a picture of that. There's like the only picture that I can find right now is when we had put in a golf ball on top of it to make it look like a golf ball had hit it for like Snapchat clickbait. Because he didn't want us to tell anybody about what had actually happened, about him punching it instead of punching me in the face.
Вона побачила його готовність, його злість, його агресію, його лють по відношенню до неї, його готовність вдарити її. Але попри це він вдарив скло машини, і воно розлетілося, і вона все одно Виправдала його, вона все одно відправила всім своїм родичам фотографію, що це не він розбив скло, а це вони м'ячиком для гольфу його розбили. Аб'юзери, вони настільки підсаджують вас на ці гойдалки, на відчуття, що ви така унікальна, така класна, що справді, коли ви зіштовхуєтеся з насиллям, ви не усвідомлюєте, що воно відбувається по відношенню до вас і що ви справді перебуваєте в небезпеці. Ось ця внутрішня боротьба між любов'ю, образом любові, який вам надали на початку стосунків, і внутрішнім страхом, воно є таким дуже визначним в історії Кайли і загалом в історії із стосунками з аб'юзером. Людина почувається абсолютно розгубленою, абсолютно беззахисною, тому що з одного боку тут є чоловік, якого ти обрала, якого ти любиш, з яким у вас так багато спільного, з яким ви маєте такий конект, підтримку, любов, ніби як ви вдвох проти всього світу. А з іншого боку є цей монстр, який проявляється абсолютно незрозуміло для вас, і він ніби як злиться по відношенню до вас і дозволяє собі якісь ненормальні вчинки. Я боялася говорити комусь, бо думала, що це моя провина. Коли ми розбирали відео про нарцисів, ми говорили про те, що ось це зерно провини, яке з самого дитинства в більшості жертв, яких обирають аб'юзери, воно справді прослідковується. То частіше всього, ось це зернятко провини є результатом спілкування і взаємодії в ваших стосунках ще з дитинства. Коли мама чи тато використовували мовчання як спосіб маніпуляції, коли ваші відчуття переверталися ж на вас і говорили, і вам доносився меседж, що це ненормально те, що ви відчуваєте, те, що аб'юзери шукають в жертвах. Чому? Тому що за рахунок провини вони можуть дуже добре відчувати своє визнання і свою важливість. Коли людина виниться, просить пробачення, захищає, завойовує чи відвойовує, аб'юзери відчувають дуже велику цінність і велике визнання від своїх жертв. І тому ці стосунки такі міцні і такі болючі. Кайла дуже сказала важливу фразу, яка звучить так: коли він вдарив мене вперше, я виправдовувала його, думаючи, що це більше не повториться. І це класика будь-яких аб'юзивних стосунків.
September 5th, 2024, is, in my opinion, one of the first times he tried to unalive me. In his opinion, to this day, it was an accident. So, basically, we had flown to New York. I had had a photo shoot in New Jersey that weekend, and I wanted to celebrate it by taking a train down to New York. So We go to New York, and this night we end up going down to Times Square. I end up meeting a group of girls down there, and me and my boyfriend at the time are hanging out with them, and we're all just having a really good time. We're drinking. We're just like celebrating life, basically. I don't know what happened. I quickly learned this was a common thing with narcissists, that when the center of attention is not on them, which it was not on him because we were celebrating me, they create problems to then create solutions so that the attention is on them. So this is one of the nights that he did that, and he just ignored me, and he was not talking to me. Like after Times Square, like we were walking through like the city and going on subways, and he was ignoring me the entire time. He would not say a word to me. We're walking through the city and waiting for subways for, I'm gonna say like an hour, and he will not say a word to me. At this point, I'm just like pissed off, and I'm like, why are you mad at me? Why are you ignoring me? Like you're out in New York for free celebrating me. Like, why are you mad? I'm kind of just like calling him out for his shit, which I hadn't really done before, but because I was intoxicated, I had the balls to do so. We're on the subway, we're waiting for the subway, and I'm just calling him out. So eventually we get off the subway and we're walking to my hotel. We're maybe like a block away. And he says his first words to me. He looks at me and he goes, "Slut, you're a slut." So I, pissed off as one is, I don't regret doing this anymore. At the time I felt bad. But I look at him and I slap him in the face. Because you're telling me you've just ignored me all day, all day for the past 2 hours or hour, however long it was. You're sitting there ignoring me, not saying a word to me. Like, yeah, we went to Five Guys, like, in the middle of this, and he was ignoring me, didn't say a word to me. And then the first thing you say to me when we're a block away from the hotel is, you're a slut. I slap him in the face and I start walking towards the hotel alone. That's when I hear him coming up behind me, and he ends up shoving me as hard as he can down the New York subway station. If you don't know what these are, it's basically a hole in the ground, a concrete hole in the ground, just concrete stairs. And he shoves me as hard as he can down the subway, and he pushed me so hard, my body flew over half of the steps and just landed directly on the concrete stairs, and my body just slid down. I remember laying on the concrete, and I couldn't feel anything. I couldn't move my legs, and I thought I was paralyzed. I'm like laying at the bottom of these stairs, just <laughs> screaming. And I look up, and he's just standing at the top of the subway staring at me. Not a thing of regret in his eyes, not any emotion, nothing. He's just staring at me, and I'm just screaming, scream, crying. And at this point, I just start to feel the most intense pain ever, like shoot through my spine, and I still can't move my legs, and I'm convinced I'm like fucking paralyzed. He doesn't come down to help me. He doesn't. All of a sudden, a girl runs down, and she's like, I saw what happened. And she starts yelling at my boyfriend, saying, get the F away from her. I'm calling the police. I saw what happened. And at that point, he looked at me and took off.
І от просто усвідомте об'єм такого насилля. Виключно через те, що у людини в той вечір не було уваги. Згадайте ще раз, що основне, що шукають нарциси, аб'юзери, це увагу і визнання. Саме тому дуже часто, коли жінки вступають в стосунки із аб'юзерами, аб'юзери максимально намагаються їх ізолювати від будь-якої підтримки, від будь-якого визнання, щоб єдиний рушій і єдина людина, яка могла якось регулювати жертву, це був він. Це був момент, коли по факту вона, Кайла, ледь не померла. І вона все одно лишилася в стосунках. І вона все одно вірила в те, що це було вперше і останнє. І це той момент, коли Кайла й сама говорить, що вона дуже відчувала провину, вона вибачалася в нього за те, що вона якось не так повелась. Тобто, по факту, вона вибачалася за те, що він із нею 2 години не розмовляв і ігнорував. Ось таких історій, коли хлопець ледь не вбив її, Кайла розказувала декілька. Тобто це не єдиний випадок, і не сталося, як ви розумієте, такого, що після того, як він її вдарив, він змінився і покращився, на що більшість жертв аб'юзерів завжди сподіваються. Але з іншого боку, мене це відео дуже якось надихнуло і розчулило тим, що наскільки важливо нам ділитися своїми історіями, наскільки за рахунок історій інших людей і навіть болю інших людей ми можемо зцілити себе і наскільки ми можемо вплинути на життя інших. І саме тому, коли мені прийшла ідея записати це відео, я точно його хотіла зробити із метою такого, знаєте, безпечного місця і того відео, де жінки можуть побачити приклад, наскільки аб'юзери не змінюються, хоч вони обіцяють змінитися, хоч вони розказують про те, що вони точно щось із собою зроблять, що вони точно підуть в терапію, пропрацюють себе, але цього ніколи не відбувається. Аб'юзери просять вибачення, обіцяють, що більше не повториться цього, вони все одно продовжують це робити. І якщо ти дивишся зараз це відео і ти знаходишся в аб'юзивних стосунках, емоційних або фізичних, якщо стосунки – це постійні гойдалки, якщо ти постійно чуєш від свого партнера, що він зміниться, і цього не відбувається, і це триває вже дуже довгий період часу, я дуже хочу, щоб це відео стало для тебе знаком переглянути ці стосунки, вийти з них і обрати себе. Тому якщо ти не навчишся любити себе, турбуватися про себе, цього ніхто ніколи не зможе зробити замість тебе. Давайте зараз я ще винесу, яким чином відбувається ось цей цикл насилля. Перше – це завжди ідеалізація. Я ідеалізую свого партнера, він неймовірний, він такий класний, він ідеалізує мене, все так супер. Потім починається напруга.
Починається якийсь вербальний аб'юз, починається розуміння того, що партнер чимось незадоволений. У вас з'являється внутрішнє відчуття, що вас недостатньо, що щось з вами не так. Ось це внутрішнє відчуття уже дуже сильна ознака того, що ці стосунки – це не те місце, де вам необхідно бути. Далі ця напруга, зрештою, переходить в насилля. Насилля по відношенню до вас, емоційне, фізичне, неважливо. І після насилля завжди йде знову ось ця хвиля перемирення, все супер, ідеалізація і знову по колу. Ідеалізація, напруження, насилля, примирення. І так кожного разу. І зараз, перечитуючи коментарі під відео Кайли, мені стає, чесно кажучи, дуже сумно. Через те, що наскільки люди легко можуть об'єктивізувати, наскільки люди легко можуть якось проєктувати свої страхи, свою невпевненість за рахунок інших людей, наскільки їм легко знецінювати зовнішність людини, характер людини, але можуть змінити свою думку, коли розуміють, що ця людина була в стражданнях. Давайте бути більш свідомими по відношенню до себе і не навантажувати інших людей своїми очікуваннями, своїми комплексами, своїми страхами, а все-таки бути підтримуючим жіночим колом одне для одного, підтримуючим, добрим, людяним колом, коли ми не намагаємося знецінити людей, які роблять свій вибір, і не намагатися опрацьовувати якісь свої потреби в визнанні, свої потреби важливості за рахунок знецінення роботи, праці, вигляду інших людей. Не знаю, як у вас, але в мене лишається такий, знаєте, сум у відчуттях після запису цього відео. Які у вас відчуття? Поділіться, будь ласка, давайте зробимо, знаєте, наші коментарі сьогодні таким певним сповідувальним місцем. Поділіться, чи був у вас досвід аб'юзивних стосунків, можливо, ви зараз перебуваєте в стосунках і ви шукаєте підтримку. Поділіться, будь ласка, своїми історіями, давайте розділимо їх одна із одною, давайте влаштуємо таке безпечне місце в коментарях, місце підтримки, місце турботи одна про одну і будемо розповсюджувати, знаєте, ось цю любов і турботу про інших людей, замість того, щоб знаходити причини, щоб їх цькувати і якось знецінювати. Мені ще раз хочеться підтримати вас, якщо ви були в аб'юзивних стосунках або, не дай Бог, перебуваєте зараз в них. Будь ласка, пошукайте допомогу, зверніться до професіонала, попросіть підтримки в тих людей, які вам її можуть дати. Не мовчіть, не терпіть в цих стосунках. Знайте, що ви заслуговуєте любові, ви заслуговуєте турботи, ви заслуговуєте того, щоб почуватись безпечно в стосунках, ви заслуговуєте любові від свого партнера 24/7.
Обнімаю вас, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, це дуже сильно підтримує канал, і останні відео дуже добре заходили якраз через те, що кожен із вас просто взяв оту секундочку і поставив вподобайку. Не забувайте підписатися на мої соцмережі, в мій телеграм-канал, де я ділюсь безкоштовними практиками на роботу із внутрішнім станом, а також в мій інстаграм, де я кожного дня ділюся своїм методом роботи і важливими інструментами для покращення свого внутрішнього ментального фінансового життя. До нових зустрічей, обнімаю вас, гарних вихідних!